Шалом, це Славко, ми з Асею знов в пошуках каваю. Я скажу, що оцей от цукровий такий весь весільний дівчачий кавай Cloud Cake and Flowers нам трохи набрид. І ми зазирнули оце от таємниче місце. Я скажу, ми кілька разів сюди збиралися зазирнути, але не наважувалися. І цього разу таки зазирнули. Все-таки атмосфера Хеллоуіну, вона і старих людей на пригоди тягне. Я скажу, що тут який витриманий кавай, покажи, оце витриманий такий кавай для дорослих.
Покажу зал сейчас.
Вже якщо ви, я так скажу зараз. О. Якщо ваша підшлункова вже не витримує такого каваю, як в Cloud and Flowers, то я б радив вам сюди. Ми піддали їх найприскіпливішому тесту. По-перше, це насправді якесь гніздо глобалістів і мультикультурологів, тому що вони тут подають ямайські страви. Це, бачите, оця булочка, це патті, це справжня ямайська випічка. Ну, вони, як сказати, вони, мабуть, якусь ямайську самсу роблять, бо патті теж з куркою. На Ямайці патті теж роблять з куркою. Але те, що вони тут роблять з куркою, я не можу вам сказати, що вони з нею роблять, але називають це самсою. І я скажу, ми зробили найприскіпливіший тест. Ми замовили простий чорний чай, багато цукру і оцю самсу з куркою. Я кажу, цілком, якщо по холоду, то цілком їстівне, нічого зайвого не знайшли в самсі. Ну, а чай, як завжди, ну, це не той дарджилінг, що ми п'ємо вдома, так просто скажемо, що ми до вище майорських то сортів не піднімаємося, але це все-таки не той дарджилінг навіть для нас. І цукру, скільки не кажи, якийсь такий мультикультурний глобалістичний цукор, що скільки його не сип тростниковий, то все одно мало, у нас би дві ложки вистачило. Але все одно це було приємно, нічого зайвого. Ви ж знаєте, що все можна знайти в сучасних кав'ярнях. Вам будь-який раф подадуть, що завгодно. Шоколад тут неймовірної якості. Якщо ви замовляєте шоколад в якості напою, він неймовірної якості. Але що от простий чорний чай – це найважче. Тому ми почали з цього серйозного іспиту. Це вже така взросла вісова категорія. Це вам не крузервейт, це вже по-взрослому. Так ось, що до цих паті ми їх вже їли і цілком вам можемо порадити. Якщо ви хочете поїсти добру паті, то приходьте сюди. Відчуєте, я не скажу, що це смак, як я там ніколи не був Ямайки, але там ще є глобалістська булочка, цінабон називається.
Кориця там, в принципі, непогано. Я скажу, я посмакував. Ясно, що цю корицю вони рекламують, глобалісти, кажуть, що вона з високих гір і органічними добривами гірських обіз'ян, значить, вирощена на органічному добриві гірських мавп. Але я скажу, що смак цілком пристойний. Я в Німеччині таку корицю покупав, кориця справжня. І цінабон, як тобі, Ася, ця булочка з корицею? Пішла.
Вкусная.
Вкусне, ну, Асі скромно. А мені все-таки оці патті подобаються, і я вам їх щиро раджу. От якщо вам захочеться стриманого такого хеллоуінського каваю, то заходьте отут в Броварах, це таємниче місце, ми вам не скажемо, де воно знаходиться. Це квест, спробуйте його знайти по наших вказівках. Bye, а ми будемо їсти.